Здійснювали крадіжки чого в місті Прилуки?
Крадіжки відеокамер спостереження.
Е, Крадіжки здійснювала де саме?
Ну, з, різн... з різних е, магазинів, банків.
Вони з колегою приїхали до Прилук підзаробити. Вдень працювали на мотостанції, а вночі крали камери відеоспостереження. Вже на допиті у поліції молодик зізнається. Вирішили, раз їх тут ніхто не знає, можуть отримати легкі гроші.
Крадені вещи, відеокамери, ми поїхали в Київську область, де продали їх за деньги шість тисяч гривень. Частину віддав водію тисяч, тисячу гривень, а решту ми хотіли поділити між собою.
Частину саме скільки?
Але такий злочин, як крадіжка камер спостереження, тим і цікавий, що ті ж таки камери спостереження й допомогли його розкрити, кажуть у поліції. Адже збереглися записи до самого моменту, коли зловмисники демонтували техніку. Тепер двадцятирічному мешканцю Київщини разом зі спільником загрожує ув'язнення до п'яти років. Викрадені камери прилуцька поліція повернула.